У Дніпрі та на Вінниччині попрощалися з морпіхами, які загинули тиждень тому поблизу селища Водяне на Приазов'ї. Через шквальний ворожий вогонь тіла героїв одразу забрати побратими не змогли. Бойовики віддали їх тільки через чотири доби. Дніпрянину Дмитру Польовому було тридцять сім, вінничанину В'ячеславу Чернецькому лише двадцять два роки.
Усе село прийшло прощатися з двадцятидвохрічним морпіхом В'ячеславом Чернецьким. Про те, що він уже півроку на передовій, від батьків приховував.
Не хотів мати засмучувати, а хотів стояти за нашу землю. Так, як він казав, дід наш стояв, і я буду стояти. Поки останнього метра не заберемо, казав, я не прийду звідти.
В'ячеслав народився у багатодітній родині. З дитинства мріяв стати моряком, тож відразу після армії підписав контракт. Кулеметник з позивним «Монстр» був гордістю тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, кажуть і побратими, і командири.
Веселий був постійно, постійно з ним сміялися. Ну, він нічого не боявся, в принципі.
Один з небагатьох бійців, який був удостоєний честі носити чорний берет і називатися справжнім морським піхотинцем. З ним його і сьогодні ховають чорним беретом.
Морпіх загинув тиждень тому під селищем Водяне у прямому зіткненні з противником.
З двохсот метрів на пряму наводку стріляв танк. Два рази по позиціям. З боку пішла кулеметна черга. Якраз бронежилет їх не зміг захистити.
У тому пекельному бою бригада втратила ще одного бійця – тридцятисемирічного Дмитра Польового з Дніпра. Через шквальний обстріл одразу забрати тіла з поля бою побратими не змогли.
Противник дуже застосовував дуже багато засобів, в тому числі танк, Б М П, да, і велику кількість піхоти. Відбитися самі ми не могли, ми, ну, піхоту ми витримали, піхотну на піхотний натиск, а коли підійшов танк, то нам прийшлося відступити.
Лише через чотири доби вдалося домовитися з бойовиками і забрати тіла, щоб видати героям останні почесті. Дніпрянин Дмитро Польовий до війська сам пішов торік з осені, був у зоні АТО, а мати, зізнається, відмовляти було марно.
Я горжусь своим сыном. Просто пережить это очень тяжело. Я его воспитала настоящим героем. Честно говоря, я просила: сыночка, не надо. Он сказал: мама, кто, если не я? У меня, говорит, дочечка в Запорожской, Запорожье, это, говорит, прифронтовой.
Дмитрий был человеком с большим сердцем, э, доброжелательный и смелый воин, действительно настоящий боец. И то, что мы потеряли, ну, его сегодня, это большое горе действительно для нас, большая утрата.
Дмитра Польового поховали на алеї героїв на Краснопільському кладовищі поруч із десятками захисників, які знайшли тут останній спочинок. Анна Тітоцька, Ольга Павловська, Микола Назаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.